Зайшли після водоспаду в парк Гедзьо. Софія убіжала. Я сама. Ватра тролів, крамниця скарбів, віходок. Це такі
Що ти хочеш їсти? Візьми собі тарілочку.
Ні, ти що? Давай подивимося. Дивись, як там шумно. Дивись, вилазь. Тут мамина любима стільчик. Татова. Це мамина любима.
дуже так красиво в такому стилі.
Ну, це теж театр, ні?
Магічний тунель бажань. Я спочатку пройшла, не знала, що це тунель бажань. Тепер йду, загадую бажання. Бажання загадали? Розваги для дітей. Мій друже, ми хочемо привідкрити тобі закулісся нашого парку. Це частина Обінору, ще в процесі будівництва. Та ми вже маємо велике бажання показати тобі наші хобіти, майстри невпинно працюють над новою частиною фантастичного селища. Гедзьо Бурбель. З найкращими побажаннями. В такому магічному стилі зайти в одну хатинку. Все старовинне. Магом можна відчути себе, навіть шапку приміряти, тоді справжній маг. Ми ще зайдемо в одну хатинку, будівлю таке, називається Астрід, магічне сяйво. Зараз зайдемо, дуже цікаво.
Це вежа вікінгів, зараз зайдемо.
Вверх піднятися,
Тепер ми спускаємося з вежі вікінгів. Вже з іншої сторони. Далі, спускаючись з вежі вікінгів, ми бачимо такого маленького пахучого Акселя. А далі ще тільки щось будується. Мій друже, ми хочемо привідкрити тобі залісся нашого парку. Це частина Абінору, ще в процесі будівництва. Та ми вже готові показати тобі, як наші хобіти-майстри невпинно працюють над творчою частиною фантастичного селища з найкращими побажаннями Гедзьо Бурбель. А тут таке магічне дерево, коли ввечері воно світиться дуже красиво. Зараз ще зайдемо в одну будівлю. Зараз подивимося, як воно називається.
Барит.
Настоящі булочки,
Вальхалле. Є, щось є. На, дякую.
Давай мене.
Ну, бери.
Це чиясь кімната.
Там тут
Це моя кімната.
Пікель хаубе.
Влад, ти як чуденчик якийсь.
Два. І що там? Івано-Франківськ, Прикарпаття. Ідемо.
Хочеш?
Зачист. Гуляй поле захопили.
А закваски забула.
Там що нам делать в банках?
Ну, справжній велетень. Асгард, плавуча фортеця. Цукерня Кіфлики. Тут так солодке. Доброго дня. Зараз ми зайдемо в золотокопальня кронів. Сюди більш далі нікуди не зайдеш, просто на гору піднятися, з гори можна. Це для самих маленьких.
Йдемо на гойдалку.
Якщо хто хоче сидіти, то сидіть тут, а якщо хочете ще, Та вже залізла ж туди.
О, я з вами. Можна? Все, пока я
Телефон все.
Давай.
А ми поїхали тут в Яремче є такий Гедзьо парк, ми давно дуже хотіли, такий типу будиночок.
Двоє?
Ну сідай на цього, сідай, хай він трошки сяде.
Душно.
Я тут.
Все там історія.